Сьогодні ми поговоримо про те, як голлівудська казка обернулася публічним скандалом для Емми Вотсон. Історія, яка мала стати актом примирення, перетворилася на гучну конфронтацію. Справа в тому, що Джоан Роулінг, яка роками зберігала мовчання, поки її екранні діти, виховані на її ж славі, публічно критикували її позицію, нарешті вирішила відповісти. Після нещодавнього інтерв'ю Емми Вотсон письменниця дала розгорнуту відповідь. Ця відповідь виявилася жорсткою та прямолінійною. Роулінг не просто висловилася, вона детально проаналізувала позицію своєї колишньої протеже, вказуючи на суперечності між публічними заявами та приватними діями. Це вже не приватний конфлікт, це публічна дискусія, за якою спостерігає весь світ, і яку ми зараз детально розглянемо. Отже, нагадаємо контекст. У дві тисячі двадцятого року Джоан Роулінг перебуває в центрі суперечок через свої погляди на гендерні питання. Її публічно критикували колишні актори з фільмів про Гаррі Поттера, включно з «Золотою трійцею». Але багатьох здивувала недавня зміна риторики Емми Вотсон, яка протягом років так чи інакше критикувала письменницю. Все почалося з інтерв'ю в популярному подкасті, де Вотсон раптом почала говорити про любов до авторки Гаррі Поттера. Вона навіть спробувала переконати всіх, що можна продовжувати любити людей, чиї погляди не збігаються з вашими, і що вона ніколи не зможе викреслити Роулінг зі свого життя. Звучало це досить благородно. Ось тільки за лаштунками цього виступу розгорталася інша історія. Вже через кілька днів після публікації відео команду подкасту Джея Шетті звинуватили в масовій цензурі. Критичні коментарі під відео, особливо ті, що стосувалися багаторічного мовчання Вотсон та її раптового прозріння, зникали безслідно, поступаючись місцем схвальним відгукам. Це створювало враження відчайдушної спроби контролювати негатив та представити Емму жертвою обставин або принаймні тією, хто усвідомила свої помилки. Варто зазначити, що кар'єра актриси дійсно зайшла в глухий кут. Її остання значна роль була ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році, і те, що вона називає перервою, для багатьох виглядає як вимушений відступ зірки, яка не змогла знайти своє місце в сучасному Голлівуді після Поттеріани. Хоча це, звісно, дискусійне твердження. Сама Джоан, звісно ж, не могла не відреагувати на такий потік зізнань на свою адресу. Спочатку вона зробила це стримано, просто поділилася пародійним відео на інтерв'ю Емми, де висміювалося її начебто покаяння та визнання в любові в поєднанні з тим, що вона продовжує підтримувати тих, хто бажає Джоан всього найгіршого. Але це було лише початком.
Після багатьох років, протягом яких Роулінг відмовлялася коментувати випади своїх екранних дітей, вона нарешті вирішила, що з неї досить. Письменниця опублікувала розгорнуту чітку відповідь, адресовану особисто Еммі Вотсон, у якій розставила всі крапки над «і». Ось повний текст цієї заяви. Слухаємо. Я бачу чимало коментарів з цього приводу, тому хочу висловити кілька думок. Жоден актор, який коли-небудь грав створеного мною персонажа, не зобов'язаний вічно зі мною погоджуватися. Ця ідея така ж абсурдна, як якби я звірялася з начальником, у якого працювала в двадцять один рік, щодо того, яких поглядів мені слід дотримуватися сьогодні. EmmaWatson та її колеги по фільму мають повне право приймати ідеологію гендерної ідентичності. Такі переконання захищені законом, і я б не хотіла, щоб комусь із них погрожували втратою роботи, насильством або смертю через них. Однак Емма та Деніел, зокрема за останні кілька років, ясно дали зрозуміти, що, на їхню думку, наш колишній професійний зв'язок дає їм особливе право – ні, навіть обов'язок – критикувати мене та мої погляди публічно. Роками після завершення зйомок у Поттеріані вони продовжують брати на себе роль фактичних представників світу, який я створила. Коли знаєш людей з десятирічного віку, важко позбутися певної опіки. До недавнього часу мені не вдавалося відокремитися від спогадів про дітей, яких потрібно було м'яко умовляти промовляти свої репліки на великій і страшній кіностудії. Останні кілька років я неодноразово відхиляла прохання журналістів прокоментувати конкретно Емму, особливо після судових процесів. Тут мова йде про підкаст, де запрошені гості обговорювали мене та мою позицію. За іронією долі, я сказала продюсерам, що не хочу, щоб її цькували через що-небудь, що я скажу, продовжила Джоан. Далі вона пише, виділяє промову Емми «Всі відьми». І, правду кажучи, це стало для мене поворотним моментом, пише Роулінг. Тут знову зробимо ремарку. Мається на увазі промова Вотсон у двадцять другому році на вручення премії Бафта, де вона жартома сказала, що стоїть тут за всіх відьом, що сприйняли як підколку на адресу персонально Джоан Роулінг. Але у всього цього був постскриптум, продовжує письменниця, який поранив мене набагато сильніше, ніж сама промова. Емма попросила когось передати мені від неї рукописну записку, в якій була одна єдина фраза «Мені так шкода через те, через що ти проходиш». І це при тому, що у неї є мій номер телефону. Це було в той час, коли погрози вбивствами, насильством і катуваннями на мою адресу досягли свого піку, коли мої особисті заходи безпеки довелося значно посилити, і я постійно турбувалася про безпеку своєї сім'ї.
Емма щойно публічно підлила масло у вогонь, але думала, що однорядковий вираз турботи з її боку переконає мене в її фундаментальному співчутті та доброті, пише Роулінг. Як і інші люди, які ніколи не знали дорослого життя без подушки безпеки зі статків та слави, Емма має так мало досвіду реального життя, що не усвідомлює, наскільки вона необізнана. Їй ніколи не знадобиться притулок для безпритульних. Її ніколи не помістять у загальну палату державної лікарні для обох статей. Я була б вражена, якби вона бувала в примірочній звичайного магазину. Її громадський туалет – це окрема кабінка з охоронцем біля дверей. Чи доводилося їй користуватися роздягальнею муніципального басейну, яка стала загальною для всіх? Чи ймовірно, що їй коли-небудь знадобиться державний центр допомоги жертвам насильства, який відмовляється гарантувати обслуговування тільки для жінок? Чи може вона опинитися в одній тюремній камері із ґвалтівником-чоловіком, який ідентифікував себе як жінка і потрапив до жіночої в'язниці? Я не була мультимільйонеркою в чотирнадцять років. Я жила в бідності, поки писала книгу, яка зробила Емму відомою. Тому я з власного життєвого досвіду розумію, що означає знищення прав жінок, у якому Емма так захоплено брала участь, для жінок і дівчат, позбавлених її привілеїв. Найбільша іронія тут у тому, що якби Емма не вирішила у своєму останньому інтерв'ю заявити, що вона мене любить і цінує, зміна тактики, яку я підозрюю, вона обрала, бо помітила, що голосне засудження мене вже не таке модне, як раніше. Я, можливо, ніколи не була б такою відвертою. Але дорослі не можуть розраховувати на те, щоб загравати з активістським рухом, який регулярно закликає до вбивства їхнього друга, а потім стверджувати своє право на любов цього колишнього друга, ніби той був їхньою матір'ю. Емма, безумовно, вільна не погоджуватися зі мною і навіть обговорювати свої почуття до мене публічно, але у мене є таке ж саме право, і я нарешті вирішила ним скористатися. Кінець цитати. Така відповідь – це не просто критика, це публічне протистояння. Роулінг звинуватила Вотсон у суперечливості, необізнаності та відірваності від реальності. Вона протиставила своє власне життя, повне труднощів, привілейованому існуванню актриси, яка, на її думку, не має жодного уявлення про проблеми звичайних жінок. Варто зазначити, що ця суперечка ілюструє ширшу проблему сучасних публічних дебатів. З одного боку є медійний простір, де питання прав, ідентичності та соціальної справедливості часто подаються крізь призму трендів та громадської думки. З іншого – реальне життя мільйонів людей, для яких ці питання не є абстракцією. Роулінг вказує на важливий момент. Привілейовані знаменитості можуть підтримувати певні ідеї, не відчуваючи практичних наслідків політик, які вони підтримують.
Водночас критики письменниці стверджують, що вона не враховує досвід тих, хто безпосередньо стикається з дискримінацією. Реальність складніша за будь-яку публічну позицію. Люди з різним досвідом бачать ці питання по-різному, і жодна селебріті не може претендувати на монопольне розуміння правди. Важливо розрізняти медійні тренди та реальні потреби різних груп людей. І тепер навіть не зрозуміло, що має сказати або зробити Емма, щоб хоч якось відповісти на такий шквал звинувачень з боку своєї колишньої наставниці. Більше того, ізоляція актриси, схоже, посилюється. Як ми вже неодноразово говорили, для прихильників Роулінг вона назавжди залишиться невдячною зрадницею. Для радикальних активістів, яких вона так ревно підтримувала, тепер вона теж зрадниця, яка відступила назад або злякалася. За чутками, навіть її найближчі товариші по знімальному майданчику Деніел Редкліф і Руперт Грінт були обурені зміною її риторики, адже раніше вони виступали проти Роулінг єдиним фронтом. Тож спроба Емми Вотсон зіграти в миротворця та всидіти на двох стільцях з тріском провалилася. Вона хотіла продемонструвати зрілість і мудрість, але в підсумку лише показала обмеженість своєї позиції. Вотсон, мабуть, навіть уявити не могла, що для неї все так обернеться, і як вона поведе себе зараз, поки що не знає ніхто. Напишіть, що думаєте в коментарях. На чиєму ви боці в цьому конфлікті? Чи можна підтримувати творчість автора, не поділяючи його особистих поглядів? Як би ви вчинили на місці Емми Вотсон зараз? Але ми продовжимо стежити за розвитком цієї цікавої ситуації. Тому підпишіться на наш канал і натисніть на дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Дякуємо всім, хто був з нами.